Сьогодні коротко, що можна приготувати із пів індика. Гречка з овочами та м'яском, звісно. Такий чудовий супик. Крильця м'яско, шийка, суп з галушками. Чудовий смак і, звісно, аромат. Частину індички я запекла в рукаві, перед тим його замаринувавши соєвий соус, гірчиця діжонська, звичайна, звісно, сіль, перець. А з грудки в мене вийшла така ароматна картопелька в горщиках з грибочками. Також частина грудки ще залишилась на відбивні, адже вона велика, і ще один супний набір. Тому отак я оптимально використала пів індички. Смачна і вечеря, і на декілька днів нам вистачить. Тому готуйте, готуйте смачно, по-домашньому і, звісно, діліться своїми рецептами, що ви готуєте на повсякденний обід, там, сніданок чи вечерю. Буду рада почитати ваші коментарі, рекомендації чи побажання. На все добре, до нових зустрічей у нових сюжетах. Бувайте!